Якщо ви молода родина, якій до вподоби простір і практичність, і не маєте бажання відкладати життя на потім, цей будинок може стати початком щасливого життя. Ідеальна локація. До Фори п'ять хвилин пішки, не набагато більше до озера з пляжем. Зовсім поруч дитячий майданчик. Якісна і тепла будівля, технічні характеристики якої повністю вас задовільнять. Має три поверхи. Тут достатньо простору для речей і дозвілля. Ступінь готовності – від вас лише меблі та валізи, про решту подбали. Стильна, простора, відокремлена кухня, обладнана сучасною технікою, перетворить рутину на задоволення. Вмістить всі красиві і потрібні баночки, є місце для великого столу та дивану. Будинок дуже світлий, з високими стелями, цікавим плануванням, естетичними сходами і великою кількістю простору. Є три спальні, два великі санвузли. Тут вистачить місця всім вашим родичам і друзям. На горі два гардеробних приміщення та велика кімната на ваш вибір для спортзалу, ігрової для діток чи додаткових гостьових спалень. Ділянка дозволяє посадити сад, поставити басейн, облаштувати футбольне поле або засадити картоплею. Запрошуємо в життя, де завжди весело, гомінко, завжди є чим зайнятися і куди піти. Тут дихається вільно і живеться сповна.